Російський агресор у новому році продовжує обстрілами тероризувати мирне населення Чернігівщини. 2 січня найгарячіше було у Сновській громаді. Постраждало село Єліне.
За наслідками обстрілу пошкоджено один нежитловий будинок, два господарських приміщення, одне житлове, інше ні, і один легковий автомобіль. Сновською міською радою організовано на місці евакуацію для всіх бажаючих, хто хоче покинути відповідний населений пункт. Обстріл був чисто терористичний, ніякого стратегічного значення для сил оборони він не має, тому ми продовжуємо нарощувати свої спроможності на нашому державному кордоні.
У Корюківській районній військовій адміністрації спростували чутки про прорив лінії кордону. Навчальні стрільби сил оборони, які співпали з обстрілами агресора, помилково люди сприйняли за наступ. Оборонці Чернігівщини просять сильно не хвилюватися. Вони пильно слідкують за діями рашистів та постійно посилюють захисні рубежі.
Це для кулеметника, це його захист зверху. Це другий, бо з одної позиції не можна стріляти довго.
У наших захисників є добре укріплені бліндажі, а серед вояків багато місцевих жителів, які чудово знають прикордоння. Враховуючи попередній гіркий досвід, агресор боїться, але і сам нарощує сили поблизу кордонів, що відслідковується розвідкою.
Хочуть, щоб ми тримали постійно тут сили і не перекидували їх на інші важливі напрямки. Як розвідка каже, вони накидали тут трохи людей. В зрівнянні з літом тут зайшли ще декілька батальйонів їхніх. Я знаю, що важкого вони натягли, бо раніше було менше. Міномети таке, а зараз і танчики є, і все. Ну, такого критичного угрупування тут нема.
Кордон Чернігівщини зараз краще захищений, ніж минулого року. А наші захисники краще озброєні і мають бойовий досвід. А головне, ми на своїй землі.